Як Слава вже сказав, на жаль, є інформація про 8 загиблих в Чернігові, 18 поранених внаслідок ранкового російського удару по місту. Триває пошуково-рятувальна операція, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако. Вибухи в Чернігові пролунали під час повітряної тривоги приблизно о 9 ранку, саме якраз коли люди їхали на роботу. І от люди публікують кадри також із лікарні міської однієї із, коли вони були всередині, і удари по місту просто одні за одним ішли.
Ну що?
Медзаклади в Чернігові працюють в посиленому режимі. Була гостра потреба в крові, особливо з негативним резусом, але обласний центр написав, що наразі кров не приймають, можливо, пізніше знову з'явиться можливість її здати. Голова місцевої обласної військової адміністрації пише, що Росія завдала загалом 3 удари ракетних майже по самому центру міста.
Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі цивільні, є багато поранених. І зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога. Вся детальна інформація згодом. Росія терорист. Терористи мають бути знищені.
Пряме влучання в об'єкт соціальної інфраструктури, каже місцева влада, потрощені кілька поверхів прибудови до цієї будівлі і в районі влучання відключили світло та газ, аби не допустити ще більших руйнувань.
Я вже дивився фотографії того залізяча, хотів сказати, але ні, це не залізяча, це смертоносна зброя, яка о 9 ранку прилетіла по Чернігову. Бачиш, це, я так розумію, уламки чи збитої ракети, чи уламки тієї ракети, яка прилетіла. Деталей немає, але безпосередньо ця фотографія. Я так розумію, це десь чи в середмісті, чи безпосередньо у спальних кварталах Чернігова. Але ти бачиш, воно в межах міста В межах міста лежить. Відреагував на удари сьогодні по Чернігову Андрій Єрмак, голова Офісу президента, написавши, що після чергового удару російських терористів постраждали цивільні люди, тому Україні зараз потрібна протиповітряна і протиракетна оборона. Крім того, сьогодні з самого ранку вибухи лунали і в Одеській області. Після відбою небезпеки на півночі країни повітряні сили повідомили про пуски балістики з тимчасово окупованого Криму. І після вибухів в одному з міст області здійнявся стовп диму. Інформації щодо руйнувань постраждалих там немає. Ну і так само не тільки що у Кривому Розі були вибухи сьогодні, але там пишуть місцеві телеграм-канали, що, ймовірно, просто впала ракета поряд з містом. Тобто руйнувань якихось масштабних немає. Проте це не є офіційною інформацією, просто інформація з телеграм-каналів.